Привіт! Дуже корисною є вправа, коли ви шукаєте помилки. Ми зробимо спочатку це в окремих реченнях, тоді в тексті і дам вам домашнє завдання знайти помилки в тексті. Ось таке речення. Heute ich habe noch nichts gemacht. Аналізуємо порядок слів у реченні. Ви знаєте, що є прямий і непрямий порядок, або мало би бути Ich habe heute noch nichts gemacht. Або якщо heute, то тоді не ich habe, а habe ich. Непрямий порядок вимагає перенесення дієслова. Ось таким чином ми будемо з вами зараз їх аналізувати, ці речення. В кожному реченні є помилка. Ich gehe zu Fuß zum Bahnhof und sie fährt mit dem Taxi. Порядок слів правильний. Ich gehe. Дієслово відмінене правильно. Пішки до вокзалу, все тут правильно. Und. Після und правильний порядок. В нас іде після und, це сполучник, який не міняє порядку слів. Вона їде на таксі. Нібито і відмінене дієслово правильно, але тут ми мусимо мати зміну кореневої голосної А на Е. Отже, fährt. Natürlich ich mache Sport. Друге речення. Natürlich ich mache Sport. Порядок слів. Якщо почали певним членом речення, тобто natürlich, тоді mache у нас мусить бути перед ich. Тобто дієслово наше виносимо ось сюди. Наступне. Sport sind sehr wichtig. Спорт є дуже важливим. Ну, спорт один, наше sind має бути в однині. Sport ist sehr wichtig. Die Frau ist sehr schöne. Die Frau жіночого роду. Ist в однині, правильно. Прямий порядок теж правильно. У нас помилкою буде ось тут ось це закінчення «е». Якщо ми говоримо прикметник після дієслова бути, після bin, ist, sein, хтось є який, то всі прикметники будуть з нульовим закінченням, тобто без цього «е». Schön просто. Die Frau ist sehr schön. Das Wetter ist sehr gut. Наступне речення. Meine Tochter hören gerne Popmusik. Моя дочка hören. От, відповідно, бачимо, тут має бути не hören, а т закінчення.
Das Kind haben im Garten gespielt. Das Kind одне дитя, не haben, а що має бути hat відмінене. Дієслово в минул... речення в минулому часі, але відмінювання дієслова haben до особи в однині. Далі. Ich habe um zweiundzwanzig Uhr eingeschlafen. Ich habe відмінене правильно. Eingeschlafen дієслово в третій формі теж правильно. Що ж тут є помилкою? Дієслово eingeschlafen є дієсловом зміни стану, тому в минулому буде не habe допоміжне, а bin. Йдемо далі. Er ist nach Berlin gefahren. Він поїхав до Берліну. Er ist, правильно відмінене, nach Berlin куди? В напрямку міста, правильно, gefahren. Тут у нас немає такої форми. Fahren є неправильне дієслово, яке до себе вимагає ось це в третій формі «n» закінчення, то буде gefahren. Наступне. Ich setze vor das Fenster. Я сяду перед вікном. Сідати setzen, якщо я сідаю, тобто я всідаюся, є зворотнім дієсловом, і тут обов'язково мало би бути mich. Ich setze mich vor das Fenster. Бо сідаю куди? Vor das Fenster, в акузативі там буде вже правильно. Наступне. Ich sitze vor das Fenster. Я сиджу перед вікном. Ich sitze, сижу. Тут не буде вже сижуся, це не зворотнє дієслово сидіти. Це оце перше всідатися зворотнє. Але якщо я сижу, то сижу де, на кому, на чому? Перед вікном має бути давальний відмінок, а в давальному наше середній іде на dem. Отже, правильно буде vor dem Fenster. Далі, das ist für den Mann. Це кому? Це для чоловіка, це чоловіку. Das ist правильно, для правильно. І в нас іде für, це прийменник, який після себе вимагає тільки артиклі акузатива. А чоловічий рід в акузативі в нас який? Тільки den. Für den Mann. Er interessiert sich mit Autos. Він цікавиться машинами. Хто вчив це дієслово sich interessieren, іде тільки з für, а не з mit. Тобто ось таким чином ми маємо з вами вишукувати ці помилочки.
Ich träume über eine Reise auf Malediven. Я мрію про подорож на Мальдіви. І знову ж таки ми маємо тут дієслово з прийменником, буде не ich träume über, а ich träume von. І якщо буде von, то тоді в датіві жіночий рід ще має набути einer Reise auf Maldiven. Наступне. Wir fahren in Berlin. Ми їдемо в Берлін. Нашою нібито і правильно, але якщо їхати на географічні назви, то це буде тільки nach. Er wohnt in seiner Oma. Він живе у своєї бабусі. In Oma не можемо ми бути всередині певної людини, ми можемо бути в кімнаті ще десь. Тому в нас є з вами ось такий прийменник bei. Bei seiner Oma. Зараз подібне зробимо у тексті. Liebe Tom. Том чоловічого роду має бути lieber Tom. Am Samstag ich habe Geburtstag. Тут непрямий порядок слів має бути am Samstag habe ich Geburtstag. Ich werde fünfundzwanzig Jahre alt. Ich werde. Ich weiß, dass du hast am Freitag Geburtstag. Ich weiß, dass du am Freitag Geburtstag hast. Далі. Deshalb ich finde, dass wir zusammen feiern kann. Deshalb непрямий порядок, deshalb finde ich, dass wir zusammen feiern können, бо wir не kann, а können. Ich denke, wir einladen unsere Freunde zu einem Schifffahrt auf dem Rhein. Ich denke, wir laden unsere Freunde zu einem Schifffahrt auf dem Rhein ein. Тобто в слові einladen ein полетить в кінець речення. Ну і тут ще одна є помилка. Zu einer Schifffahrt. Тому що іменник Schifffahrt, так як саме по собі Fahrt є жіночого роду, то і цей весь іменник поїздка кораблем буде жіночого роду. А в датіві жіночий має R. Zu einer Schifffahrt. Es wäre tolle, es wäre toll, тому що wäre – це наше, наше є дієслово sein бути, після нього прикметники є з нульовим закінченням. Далі. Ich schlage vor, zwei Tage feiern. Ці слова, які ми з вами вчили, вимагають інфінітив з zu, тобто ich schlage vor, zwei Tage zu feiern. Was du denkst? Це просте питальне речення, в якому дієслово мусить бути перед особою, тобто was denkst du?
Antworten Sie bitte bald. Тут взагалі помилка в тому, що ми говорили е, все в цьому листі на ти, а тут пішло уже Sie. Тобто правильно буде antworte bitte bald. Домашнє завдання – знайти шістнадцять помилок. Я раджу зупинити кадр, переписати цей текст, зосередитися на помилках, а тоді тільки себе самоперевірити. Тоді ви матимете результат, тому що ви знаєте, що без роботи не буде результату. Отже, Hallo Anna, ich habe das Ferienhaus gesehen, er ist schön. Das Haus liegt direkt an den See. Es ist nicht groß, aber gemütlich. Wir konnten es mieten, weil es ist sehr günstig. Ich schlafe im Wohnzimmer und du nimmst das Schlafzimmer. Es gibt auch ein herrlicher Balkon mit Esstisch. Dort wir können essen. Ich freue mich darüber jetzt schon. Wir können den Haus für die ganze Woche mieten. Wann du Zeit hast. Wann kannst du gekommen? Ich bin sicher, das Haus wird dir gefallen. Ruft mich bitte an. Ну, ось такі маємо з вами типу текст-лист. Я дивлюся, хто зупинив, а хто ні. Хто працює, а хто так собі. Дуже цікаво, скільки ви знайдете помилок самостійно. А тепер самоперевірка. Hallo Anna, hallo з двома L. Ich habe das Ferienhaus gesehen, не er ist, а es ist schön, тому що Haus, das Haus заміняємо на es. Das Haus liegt direkt an dem See, бо лежить де, і вже буде в датіві an dem See. Es ist nicht groß, не groß, а groß, знову ж таки прикметники після ist мають нульове закінчення, aber gemütlich. Wir konnten неправильно було, треба було б сказати або könnten, або können, тому що konnten – це є минула форма, а ми лист цей пишемо не в минулому часі. Wir könnten es mieten, weil es sehr günstig ist. Ist викидається в кінець, тому що сполучник weil його викидає. Ich schlafe im Wohnzimmer und du nimmst das Schlafzimmer. Не nimmst, а змінюємо кореневу голосну nimmst.
Es gibt auch einen herrlichen Balkon, тому що балкон чоловічого роду. Після виразу es gibt в нас буде завжди тільки в акузативі всі іменнички. І чоловічий, відповідно, в акузативі буде einen herrlichen Balkon mit Esstisch. Dort не wir können, а können wir, бо не прямий порядок. Dort können wir essen. Ich freue mich darauf jetzt schon. Darüber будемо про те, що ми вже зробили, що ми вже маємо. А ми ще не відвідали цей будинок і не знімали його, тому з auf на те, що буде попереду. Ich freue mich darauf. Wir können не den Haus, а das Haus, тому що в нашій мові це він будинок, а в них це воно. Für die ganze Woche. Чому не ganzen? Тому що коли іменник жіночого роду, то всі е-е, die ganze Woche. Wann hast du Zeit? В питальному реченні hast буде перед du. Wann kannst du kommen? Не gekommen, а kommen, тому що з модальними в нас завжди буде тільки інфінітив і ніколи минула форма. Ich bin sicher, das Haus wird dir gefallen. Він тобі сподобається, das Haus wird, допоміжне майбутнього часу, в майбутньому в кінці буде завжди інфінітив, не gefällt, а gefallen. Ну і не ruft mich bitte an, а ruf mich bitte an, тому що на ти в нас іде тоді в наказовому гола основа без всяких закінчень. Ось таке маємо з вами домашнє завдання і самоперевірку.